Як українські захисники відвоюють кожен метр української території? Про це говоримо з військовослужбовцем Збройних сил України Єгором Фірсовим. Пане Єгоре, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я всій країні.
Розкажіть, будь ласка, який характер бойових дій зараз на Донеччині, на Бахмутському напрямку, зважаючи на те, що ми е, звільняємо наші території, е, росіяни, російські окупанти, відповідно, обороняються і намагаються контратакувати?
Ну, дивіться, наш підрозділ знаходиться в Бахмутському районі безпосередньо, але навіть тут характер дій різний. Наприклад, безпосередньо да, з нашого сектору, з нашого сектору ворог забрав більшість техніки, тобто ми її не бачимо, важкої техніки.
Говоримо, значить, про вашу ділянку фронту.
Це означає саме те, що е, ворог перекидає цю техніку на інший напрям, щоб укріпитись. Це, в принципі, дуже-дуже гарний сигнал для, ну, для всіх, напевно, тому що моя група безпосередньо працює з дронів «Камікадзе», і ось в радіусі там сім кілометрів від нас немає ні танків, ні БТРів, ні мотолиг, немає нічого, тому що ворог її посунув, забрав. І ми відпрацьовуємо, пресингуємо ворога, в принципі, з усієї зброї. Безпосередньо, я ж кажу, що наш підрозділ з дронів «Камікадзе» працює, працюємо по піхоті, по бліндажах, по кулеметних гніздах і так далі. Тобто ворог бачить, що за нами є ініціатива, і більше того, звичайно, ворогу це не подобається, тому що він не звик, коли ініціатива не за ним. Він огризається, застосовує, в принципі, всю зброю проти нас, літаки відпрацьовують. Ось, але, напевно, головна новина в тому, що ось безпосередньо в нашому секторі зараз відсутня важка техніка. Це говорить про те, що вони перекинули її, і це говорить насправді про наслідки контрнаступу, який відбувається, як ви бачите, не тільки в якійсь конкретній зоні, конкретній точці, а фактично там майже скрізь. І ви сказали, процитували Маляр, там десь ми просунулись на сто метрів, десь ми просунулись на двісті метрів. Майте на увазі, це шалені сили просунутись на п'ятдесят-сто метрів, незважаючи на те, що це, здавалось би, такі, ну, маленькі цифри, да, там сто метрів.
От поясніть нам в контексті. Ми, насправді, особисто я, я можу, звісно, тільки за себе казати, мені б навіть якби сказали один метр української території звільнили, ну для мене це, ну, знаєте, мурахи вже по шкірі. Я за кожен метр української території вболіваю. От що означають в контексті фронту двісті, там, двісті п'ятдесят метрів?
Це означає, що хлопці пройшли а, ем, загороджувальні бар'єри, а, заміновану територію, а, піхоту, яка і ворожу піхоту, яка їх зустрічала з кулеметами, з автоматами, а, з ер пе ге. А ось вони відбили ці позиції, відбили ці позиції вдало, штурмом, дуже швидко. І, ну, пройшли, якби, як сказати, там, перший рубіж, скажімо так, вскрили першу лінію оборони, оборони супротивника. Е, і це важко, тому що ви сказали, що у вас там по шкірі мурахи, звичайно, від цих штурмів в нас е, по шкірі піт, кров, а ось, і, да, і дуже багато, ну, скажімо так, неприємних ситуацій.
Так, на жаль.
Незважаючи на те, що, напевно, скажу, за всі підрозділи зараз в Збройних силах найбойовіший настрій, вибачте, я не знаю, є таке слово чи немає, чи зараз я його вигадав. Мало хто зараз, да, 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 мало хто зараз боїться, мало в кого є відчуття страху, і всі підрозділи е, насправді готові до контрнаступу, тому що військові, повірте мені, як ніхто хоче в першу чергу закінчити швидко війну і м, зробити якомога глибший і більший вклад в перемогу.
Головне, що ми розуміємо. А у окупантів є цей страх? От як впливають наші успіхи на їхню поведінку?
Звичайно, повірте, ми зараз, знаєте, в окопі такі ж відчуття дуже інтуїтивні, інтуїція працює дуже швидко, тобто ти приймаєш рішення по дуже багатьом факторам. І ми, аналізуючи їх поведінку, розуміємо, що в них є суттєвий страх. Тому що, підкреслюю, я вже про це казав, що, а, по-перше, ініціатива не на їхньому боці. Вони починають якби нервувати, коли ініціатива на їхньому боці. А ось, по-друге, вони, звичайно, вони, звичайно, ми їм, ми їх налякали оцією інформаційною кампанією про контрнаступ. Вони, звичайно, багато чого зробили, звикли окопатись, деякі позиції навіть бетоном залити. Але мандраж суттєвий і страх ми в них відчуваємо, тому що, ну, чому? Напевно, тому що вони бачили, що ми вміємо воювати, що ми вміємо не тільки оборонятися, але ми, але ми і звільняли території на Харківщині, і на Херсонщині, і на Запорізькому напрямку, і так далі. Тому, звичайно, вони бояться, ми це бачимо навіть і по перехопленнях а, радіо, та й взагалі по їхній поведінці в окопах, навіть через квадрокоптер. Це видно, що вони налякані. Але цією наляканістю, цією в деякій мірі навіть розгубленістю, звичайно, нам зараз треба, треба це використовувати. Тобто мало того, що ворог наляканий, треба це використовувати на власну користь.
Пане Єгоре, вони нехай бояться і тремтять. Вам бажаємо успіху і вдячні за кожен метр звільненої української території. От від щирого серця. Дякую за інформацію. Єгор Фірсов, військовослужбовець Збройних сил України. Про ситуацію на Донеччині ми говорили.